Слава Україні, шановні друзі! Монотонно шумить водичка у струмочку на мо-, під мостиком на вході на наш лінійний облітник Ростока. Тиха, спокійна погода. Абсолютно ніякого нема вітру. Вже вечеріє, шоста година минула. У нас ще дуже багато роботи. Але відзнімаю коротеньке відео, щоб поділитися з колегами про ті роботи, які наразі виконуємо в господарстві в системі проведення селекційних заходів з карпатськими бджолами типу Synevyr, зокрема, також. Привіз чергову партію маточників. На календарі дев'ятнадцяте липня. Зробимо ревізію нуклеусів. Їх тут не так багато, всього дев'ять штук. <clears throat> Дві батьківські сім'ї сорок шість на сорок шість. На днях буквально працював на кантині, на нашому популяційному облітнику. Величезне задоволення мав з огляду батьківської групи бджолиних сімей, які завозив, зокрема, зі свого господарства. Знаєте, десь так на душі стало, як реквіум десь тридцятилітньої давності, коли, ну, бджоли буквально дуже-дуже добре себе почували на всіх господарствах, коли ще менше було на них негативних впливів з довкілля. Прекрасні сім'ї в хорошому робочому стані, багато меду, якісний розплід, активно працюють матки, мостики воскові, ну, класика жанра. Їхав сюди і теж розмірковував над тим, що все ж таки від того, яка конструкція вулика, в великій мірі також залежить, як бджоли будуть поводити себе в вулику, так? Тобто вулик напряму і безпосередньо дає можливість бджолам повністю розкритися і проявити свої хороші характеристики, зберегти, по-перше, робочий стан, не увійти в ройовий стан, з іншого боку, освоїти максимально великий об'єм гнізда і зібрати, звичайно, товарний мед. Оці дві бджолині сім'ї, які тут уже без нагляду людини знаходяться, ну, понад, понад шість тижнів.
І я абсолютно впевнений і спокійний за них, оскільки вони живуть в дуже правильному вуликові дванадцять на дванадцять, двохкорпусник, де є зона або ярус гніздовий, де працює матка, і де є другий ярус, де працює відповідно мед. Намет, працюють намет. Достатньо об'єму, приближена до умовної сфери форма гнізда, яка дає можливість дуже якісно спілкуватися бджолам, відчувати матку, створювати оптимальні об'єми внутрішнього простору гнізда, де все поблизу, все відчувають гарно вони, де вони активно освоюють всі рамки і є місце для всього. І для маточки, і для перги, і для товарного меду. І от так якраз форма вулика, як на мене, це один із таких, ну, можна сказати, секретів підтримання в робочому стані бджолині сім'ї. Давайте відкриємо, подивимося, а що ж тут у нас у гнізді, хоча б навскидку. Бо я буду розбирати зараз і фактично формувати два відводки. У мене сьогодні є такий план: з кожної цієї сім'ї батьківської відібрати товарний відводок, який дасть можливість використати, ну, окрему маточку, яку ми хочемо тестувати, прижити все в господарстві і створити одиницю додаткову в своєму господарстві. Ну, от цікаво, що ж в цих вуликах зараз у нас відбувається через півтора місяці, коли відсутня людина. О, будь ласка, дуже. Отак, отак працює наші, наші працюють карпатські бджоли в горах. Залишили ми у верхньому корпусі тільки одинадцять рамок свідомо, для того, щоб краще могли бджоли заповнювати медом стільники. Ну, бачимо, що повний вулик бджіл і всюди дорожки медові. Тобто був товарний мед, багато його чи мало, це треба, звичайно, розбирати, дивитися, але зовнішні, візуально, зовнішні характеристики свідчать про те, що банально бджоли не пороїлися, з іншого боку, не голодні і, що дуже важливо, відбудували всі рамки, які там були, засвоїли їх гарно і занесли, занесли товарним медом. Наступний вулик, наступна батьківська сім'я. О, прошу, будь ласка.
Кажуть, що їм навіть смужки ці, що зверху, <laughs> вони собі вирішили заповнити медом. Унікальним, якісним, просто казковим медом. Так само у нас тут два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять рамочок. Збоку ми дві вощинки встановили. Вони їх повністю відбудували і заливають товарним медом, теж бачу. Світлий, гарний, прекрасний, надзвичайно цінний, цілющий наш карпатський мед. О, будь ласка, вже йде світла білосніжна печатка меду. І бджілки дуже активно, дуже гарно працюють у всьому вулику. Ну що, друзі, оце вам карпатські бджоли. І оце вам дванадцять плюс дванадцять. дванадцять плюс дванадцять. Як на мене, для бджіл це найкращий вулик, найкомфортніший, оскільки він найбільше приближений до еліпси-, еліпсовидного, сфероподібного, нехай, форми гнізда. І це важливо для того, щоб бджоли навіть без догляду людського, навіть без нашої допомоги, без вторгнення вдалині від цивілізації чудово себе почували, прекрасно збирали товарний мед навіть у складних умовах високогір'я Карпат. Однозначно, що око будь-якого пасічника радіє від вигляду таких бджолиних сімей. Шкода, що я не можу через відео передати той неповторний аромат повітря, оці звуки гірські, оцю природу, яка довкола зараз є. І я впевнений, що маточки, які ми зараз будемо відбирати, плідні маточки з різних генеалогічних груп, вони вберуть в себе ті просто прекрасні, дуже-дуже хороші характеристики наших батьківських бджолиних сімей і зможуть додатково збагатити групу племінну типу Synevyr. Якщо комусь буде цікаво протестувати або попрацювати з нашими маточками, зокрема з цього облітника, будь ласка, давайте заявочку. Частину маток ми зможемо реалізувати для ваших потреб.
Розмай відчув тоді в Карпатах краплини щастя на руках. Нектар збирали дзвінко бджоли на полонині у квітках. Напій богів складали в соти, він уже скрився, вигравав. Яка ж блаженна в мене справа, малим тоді я ще не знав. Я просто брав до рук стамеску, в саду повз хати крокував, а там гуділи дзвінко бджоли, у тім оркестрі засинав. І ніби сон моя робота, про втому навіть не гадав. І що бджола така маленька, лишає жало, добре знав. Та страх він ніби десь у небі, все відлітав і відлітав. І той стільник, що повен меду, він десь у вуликах чекав. І вже сідло тепле сонце, та все на пасіці блукав. І моє серце пам'ятало, що я з бджолою світ пізнав. Я просто брав до рук стамеску, в саду повз хати крокував, а там гуділи дзвінко бджоли, у тім оркестрі засинав. І ніби сон моя робота, про втому навіть не гадав. І що бджола така маленька, лишає жало, добре знав. Та страх він ніби десь у небі, все відлітав і відлітав. І той стільник, що повен меду, він десь у вуликах чекав. І вже сідло тепле сонце, та все на пасіці блукав. І моє серце пам'ятало, що я з бджолою світ пізнав. Розмай відчув тоді в Карпатах краплини щастя на руках. Нектар збирали дзвінко бджоли на полонині у квітках. Напій богів складали в соти, він уже скрився, вигравав. Яка ж блаженна в мене справа, малим тоді я ще не знав. Я просто брав до рук стамеску, в саду повз хати крокував, а там гуділи дзвінко бджоли, у тім оркестрі засинав. І ніби сон мой.
дев'ятнадцяте липня. Маточка прекрасно зачервила трутневу рамочку. Активно сіє по гнізду. Крайні рамки з вощиною повністю відбудовані, залиті медом. Розплодний центр близько восьми рамок, напевно, може там і більше. Класичний розмір гнізда, форма гнізда. Чудово бджоли себе там почувають. Це називається дванадцятирамочний вулик.
Наразі ми зараз заберемо всі трутневі рамки, які тут будуть, і з крайніх рамок частину трутня теж заберемо, оскільки маток тут облітується небагато вже, остання серія, а на базовому господарстві, у Велятино, зокрема, трутень вже ну, практично, практично відтісняється бджолами, і нам дуже важливо у виховательку, у групу виховательок додати з верхніх облітників якраз трутневі рамки, трутня, для того, щоб забезпечити високу якість парування маток на рівнинному репродукторі також. Також. Тобто зараз високогірні наші облітники стають донорами трутневих рамок для рівнинного репродуктора.
Зранку мої бджоли полетіли в поле, там духмяні квіти рясно зацвіли. Мед вони носили, щастя всім дарили, квіти, що у полі, всім на стіл несли. Люди всі щасливі, радість на душі, і з бджолою в серці я пишу пісні. Бджоли наша радість, бджоли сенс життя, будуть жити бджоли, житиму і я, жити буду.
Якщо наше відео було дечим цікаве, корисне, ставте вподобайку, записуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, допомагайте нашим Збройним силам. Ми зобов'язані це робити, оскільки тільки наша допомога, тільки наша віра і наша позиція допоможе нашій державі вистояти і перемогти у цій вкрай несправедливій, агресивній війні.